Що меренговий рулет більший. Що мірі... От, о, більший.
Окей? Окей?
Отакий. Що меренговий рулет можна спекти вдома. Ви подивіться на цю вкуснятину.
Це манго маракуя начинка.
Шик. Опа. Ман... Манго маракуя?
Да.
О, ну якщо там манго маракуя, то я не знаю. <laughs> Що?
Чи тобі нравиться?
Чи понравиться? Я не знаю. Ну, я манго маракую не сильно люблю. Які, з чим ти пекла раніше?
З вишнею або полуницею.
М. З полуницею смачно.
Ну, почнете сезон полуниці, будемо з полуниці.
М, Ні, народ, вкусно. Я не люблю це манго маракуя, воно кисленьке трошки. Це реально вкуснятина, дивіться.
Діти купили дитяче пюре, оце равлик Боб манго.
М. Ти щоб не спортилось, да?
Ну, ку- ну да, вони, вони їдять. То я зробила там, що в мене маракуя стоїть.
М. Ну що? Хто вважає, вкусно? М? Хто вміє пекти дома? Во, а кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтесь.